Загарбників, так? Мер міста Донецька оголосив референдум. В Криму референдум. Я вимагаю від депутатів міської ради, від міського голову скликати позачергову сесію міської ради і висловити свою позицію. За кого ми? За Україну чи за загарбників? Щоб Кременчуцька громада знала, хто є зараз при владі. Я знаю, що в міській раді є свій мобілізаційний план на випадок війни. Відповідно, його потрібно реалізувати негайно. І хочу закликати українців. Оці всі українців, мешканців міста Кременчука, російськомовних мешканців міста Кременчука. Ми живемо в Україні. Україна, ми зрозуміли, що є це цінність. І оцю цінність, як свободу, як життя, як щастя наших дітей потрібно захищати. І ми обов'язково їх захистимо. Слава Україні!